Літера А.
А чо він не сів?
Літера Б.
Без шансів нокнув його з першої.
Літера В.
Все.
Літера Г.
Це походу глина, це походу глина. Я помер.
Літера Г.
Гаряче, дуже гаряче.
Літера Д.
Дупу, ауч!
А, пали далі, далі, далі!
Літера Е.
Молодці, блядь.
Літера Є.
О, є, ти хто, блядь?
Літера Ж.
Олежа.
Літера З.
За командою вирішив подивитись. Дуже поважаю даний колектив, тому.
Літера И.
То у мене те просто теж
Літера І.
Тільки вот сейчас они-то выиграют, и все будет хорошо.
Літера Й.
Сань, за 9.
Літера Й.
Хуй с ним.
Літера К.
Костю тупо.
Літера Л.
Я люблю їсти.
Літера М.
Мужики, не треба 5 рампа. Я молю всіма богами, не 5 рампа. Ну яка нахуй 5 рампа, блядь?
Літера Н.
Not like this, man, no!
Літера О. Літера П.
Від неї піка, ти довбойоб, нахуй! Які ви флешки даєте? Де вас хто навчив?
Літера Р.
Ще раз. Давай. Давай! Можеш, брат!
No, bro.
Літера С.
Блять. Сука, блять!
Рампу запуш.
Літера Т.
Ось так, ось дві сходинки, треба між другою і третьою сходинкою. Ось так кинути флеш.
Літера У.
У нас чел в KV і long нікого немає, можна поставити бомбу нахуй! Перед дефолтом, блять! Алло, блять! Ти так базарить будеш, я тебе реально ударю нахуй!
Літера Ф.
Fucking bitch!
Літера Х.
Ти охуел, блять! Ти охуел, братанчик, блять!
Літера Ц.
Це 2024 рік, закінчення! Це закінчення 2024 року.
Літера Ч.
4, 5, наш козак іде шукать. Ванька, встанька, що таке?
Літера Ш.
Що? Як? Та ну нахуй, Сашко! Як? Сашко? Сашко!
Літера Щ.
Сергіс.
М'який знак. Літера Ю. Літера Я.
Як перед Залегом грати? Ну я не можу.
А тепер, пожалуйста, три раунди берем.
Я буду ходити в протилежну позицію. Я не можу, блядь, поряд знаходитись з цією людиною.
І все буде добре.
Ну мені дуже складно, блядь.